Любі діти, я рада вас вітати на нашому занятті з ознайомлення з соціумом. Скажіть, будь ласка, як називається країна, у якій ми живемо? Так, наша рідна країна називається Україна. Наша Україна багата, гарна, але найбільше багатство – це люди, які тут живуть. Саме українці можуть славити свою країну. Одним із таких видатних українців був Тарас Григорович Шевченко. Ви вже обізнані з його творчістю, ми читали його вірші. Послухайте ще один. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Діти, вам сподобався цей вірш? Так, мені він також дуже подобається. А про що в ньому розповідається? Правильно, про Україну, про наш народ, про родину, про сімейний затишок, про піклування матері щодо своїх діточок. Послухайте, будь ласка, розповідь про Тараса Григоровича Шевченка. Ще дитиною почав Тарас малювати і писати вірші. Дуже рано у Тараса виявився хист до малювання. Змалку крейда чи вуглина були для нього неабиякою радістю. Усе ними обмальовував, залюбки зображував птахів, звірів, людей. Коли служив у пана, потайки змальовував картини. У Петербурзі молодому Шевченкові пощастило, друзі викупили його в пана з кріпацтва, і він вступає до академії вчитися на художника. Погляньте на його картини, як гарно він малював. Уже наприкінці життя його було вшановано званням академіка. Але найбільше знає і любить Україна Тараса Шевченка як свого великого поета. Він написав вірші про Україну, яку дуже любив, про українців.
Тарас Григорович написав буквар для дітей, і для того, щоб могли його всі купити, він коштував три копійки. Шевченко писав вірші для дітей і для дорослих. У своїх віршах поет учив любити своїх близьких, поважати батьків, виховував почуття власної гідності, віри в рідний народ, шанобливого ставлення до родини, домівки. Життя у Тараса Григоровича було складне і важке, але життя його не зламало. Він до кінця хотів робити для людей добро. Він мріяв написати ще підручники для молодших школярів, хотів викладати малювання, але, на жаль, не встиг цього виконати. Та пам'ять про цього видатного українця жива у серцях його співвітчизників і не тільки. Тараса Григоровича Шевченка знають у всьому світі. Він прославив не тільки своє ім'я, а й свою вітчизну. Послухайте вірш Романа Завадовича «Я Шевченка поважаю». Про Тараса, про Шевченка нам розказувала ненька, про Тарасових батьків, про сестер і про братів. Та й розповідав нам тато і цікаво, і багато, як Тарасик виростав, як поетом славним став. Я Шевченка поважаю, вірші все його вивчаю. Ось уже навчився я десять віршів з Кобзаря. Любі дітки, я пропоную вам також вивчити вірш Тараса Григоровича Шевченка, який називається «Дивлюся, аж світає». Будь ласка, послухайте його уважно. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. Діти, про що розповідається в цьому вірші? Так, молодці, в ньому розповідається про красу нашої рідної природи, про зустріч соловейка із сонечком, про нашу рідну Україну. Діти, ми сьогодні з вами ознайомилися з життям і творчістю видатного українця Тараса Григоровича Шевченка. Правильно. Ви ще більше про нього дізнаєтесь в школі і будете надалі вивчати його вірші. Ми пишаємося, що маємо такого видатного співвітчизника, поета і художника. Дякую вам, мої любі, за увагу. До наступної зустрічі!